Привіт, друзі! Сьогодні у нас йога під час місячних. На моєму каналі вже є два відео на цю тему, але по переглядах я бачу, що воно досить популярне, що вам цікаво та приємно займатися в ці дні. І в коментарях ви попросили нове. Тому я прислухалась до ваших побажань і сьогодні нове відео. Сідаємо зручно, ножки навхрест. Якщо потрібно, під сідницю поставимо собі килимок чи подушечку. І почнемо з того, що зробимо декілька плавних вдихів і видихів. Поставимо наші руки одну на живіт, другу на груди, прикриємо очі і зробимо плавний глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих. Дихаємо в своєму темпі і стараємося ні про що не думати. Спостерігаємо за нашим вдихом та видихом. Подумки можемо собі посміхнутися і налаштуватися на чудову, приємну практику. Давайте відкриємо очі. Руки поставимо на коліна, робимо вдих, з видихом нахиляємося вперед і робимо круговий оберт тулубом в праву сторону. Можемо прикрити очі і плавно прокручуємо тулубом. Таке приємне відчуття у тілі. Рухи поєднуємо з диханням. Плавний дих і повільний видих.
Добре, повернемося в центр, поміняємо наші ножки, та, що знизу, тепер, що була наверху, і повторимо в іншу сторону. Прикриваємо очі, якщо нам комфортно. Можемо рухи поєднувати з обертами голови. Все робимо так, як вам зручно, як вам зараз просить тіло. І останній оберт. Повернулися в центр. І зробимо кругові оберти плечима. Плечі вгору, назад і вниз. Вгору, назад і вниз. Ще повторимо декілька разів. Добре. Зараз витягнемо нашу праву ногу, ліва залишається зігнута в коліні. І робимо вдих, і з видихом нахиляємося в ліву сторону. Руку праву можна зігнути, легенько покласти на голову, на потилицю. Або витягнути, дивіться, як вам зручно. Мені хочеться її зігнути. Так, дихаємо, відстежимо відчуття у правому боці, у правій нозі. І коли будемо готові, піднімемось і нахилимося в іншу сторону. Все приємно, нікуди не тягнемося, насолоджуємося приємним потягуванням у тілі. З наступним вдихом піднімемось, руки витягнемо вгору і скрутка в ліву сторону. Права рука зачіплюється за ліве коліно, ліва рука назад. Плечі вниз, очі можуть бути прикриті.
І коли готові, повертаємось в центр. Тепер поміняємо ножку. Ліву витягнули, права зігнута в коліні. Робимо вдих і з видихом нахил в праву сторону. З наступним вдихом піднімемось і з видихом нахил до лівої ноги. З кожним видихом відчуваємо, як розслабляються м'язи. Вдих, піднімемось в центр і з видихом скрутка в праву сторону. Обличчя розслаблене, плечі відводимо від вух. І вдих, повертаємось в центр. Зберемо наші ножки в метелик, наші стопи разом, коліна по сторонах. І легенько помахаємо колінами, як метелик своїми крильцями. Добре. Робимо вдих і з видихом нахилимося вперед. У кожного свій нахил. Хтось може злегка торкатися ліктями підлоги, хтось може не дотягнутися, хтось може повністю опуститися головою до підлоги. Все нормально, в кожного своє положення. Дозвольте бути там, де ви зараз є, і насолоджуємося тим процесом, яким ви відчуваєте у тілі.
І з вдихом піднялися в центр. І перейдемо на четвереньки. Наші долоні під плечима, коліна під тазом. Робимо вдих, прогинаємося в спинці, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. Вдих, прогнулись, видих, округлили. Не треба зараз животик підтягувати максимально до спинки, як ми зазвичай робимо. Тут плавні, легкі прогини зробимо тільки. І з наступним видихом сідаємо на п'ятки. Давайте наші коліна розставимо ширше, так, щоб глибше опуститися в позу дитини. Чоло можемо опустити на килимок, якщо вам це комфортно. І залишимося тут декілька повільних, глибоких вдихів та видихів. І на наступному вдиху піднімемося, перейдемо на четвереньки. І зараз праву ногу переводимо вперед до рук, коліно опускаємо на килимок. Якщо потрібно, під сідниці собі поставимо подушечку чи блочок, якщо маєте. Задня нога витягнута. Залишаємося тут. Або, якщо вам комфортно і зручно, можете опуститися на лікті, або повністю опустити голову вниз. Дивіться, як вам зараз доступно, чого бажає ваше тіло. Я, наприклад, тут піднялася, мені так було зручніше. І залишимося в цьому положенні декілька вдихів та видихів.
І акуратно відведемо ножку назад, перейдемо в позу дитини. Буквально два цикли дихання. І далі перейдемо на четвереньки. І тепер ліву ногу відводимо вперед до рук, опускаємо коліно. Так, пам'ятаємо, якщо потрібно, під сідниці собі підставляємо щось. Головне, щоб вам було комфортно. І кожен дивиться по своєму відчутті. І якщо ви хочете, залишаєтесь вище. Хто хоче, відчуває, що може опуститися, будь ласка, опускайтесь нижче. Все по ваших відчуттях, все індивідуально. І дихаємо, плавний глибокий вдих і видих. Можете прикрити очі і просто насолоджуватись. Добре. Перекотимося на ліву сідницю і задню ногу переведемо вперед. Руки поставимо назад за тазом і наші коліна поперекидаємо зі сторони в сторону. Акуратно, повністю опускаємося на спину, коліна підтягуємо до себе, не намагаємося максимально їх підтягнути, легенько. І погойдаємося тут ще на спинці. Тепер праву ногу закидаємо на ліву і наші коліна відводимо в ліву сторону, голова дивиться вправо. Відстежте відчуття у нижній частині спини. Дихаємо.
Піднімаємо коліна, центр, розплітаємо і підтягнемо коліна до грудей. Тепер ліву ногу закидаємо направо і наші коліна в праву сторону, голова вліво, очі прикриті, приємне відчуття у спині, у сідниці. Повертаємось в центр наші коліна. І зараз вирівняємо, перейдемо в позу відпочинку. Розслаблене наше обличчя, розслаблені руки, розслаблений живіт, спина, розслаблені ноги. Все наше тіло розслаблене. Ми повільно дихаємо. Якщо посторонні думки нас відволікають, ми їх не розкручуємо, не розвиваємо. Зараз час для відпочинку і для спостереження за нашим диханням. Коли будете готові, поворушіть пальчиками рук, пальчиками ніг, потягніться, повертаємось на бік і піднімаємося акуратно. Сідаємо. Дякуємо собі за цей час, що виділили його для себе, за цю практику. Я дякую вам, що займалися зі мною. Якщо вам це відео сподобалося і корисне, поставте, будь ласка, вподобайку. І до зустрічі у наступному відео.